Бажаю здоров'я, шановна громада. Значить, ніхто мене не питав, а я все одно розповідаю такий невеличкий огляд на Impact Driver, так їх називають, або гайковерт, що не дуже правильно. Bosch GDX 18 вольт. 18 вольт і 18 60C. Це на OLX було куплено, і тому це американська версія. Взагалі-то європейська версія буде GDX 18 220C називатись. Різниці ніякої насправді, тільки шилдики, наклеєчки, і все. Безщитковий, досить компактний, має цю, можна ставити Bluetooth модуль. От, і що в ньому цікавого, якби це його нестандартний гібридний патрон, тобто під стандартний бітотримач і під одна друга головки. Тобто ми можемо одночасно сюди втикнути бітотримач або біту довгу. Отак от. От, тримається. До речі, скажу, що патрон у нього неудобний, спрацьовує не завжди удобно, він трошки довший і треба попадати. Тобто тут він трошки якби фрезерування, і ти намагаєшся прокрутити і вставити. От. Ну і можна ставити головку на нього. Тобто він працює як гайковерт. Як я і казав, сам патрон не дуже удобний. О, поставив нарешті. Тобто якісь невеликі колеса можна відкручувати, реально можна відкручувати або щось таке робити. Він універсальний в цьому сенсі. І, відповідно, як я вже і сказав, патрон — це недолік, він не дуже удобний, спрацьовує так собі, а ще не завжди спрацьовує. Він тут довший, бачите? І хвостовик, тут оця частина коротка. І короткі бітотримачі він не защипає. Бачите, цей довший, цей защипне. О, наскільки глибоко пішов. Відповідно, цей просто не защіпується тут. Ну, таке. От. Сам він, як новорічна ялинка, має три швидкості. Підсвітка через 20 секунд згасає. Швидкості ми тут просто тупо цикаємо. Перша, друга, третя. Перемикаємо.
Два режими: м'який і твердий, для гайок і для шурупів, тобто для роботи з деревом м'яких матеріалів. От, наскільки я пам'ятаю, ніколи ними не користувався, просто є два режими. І швидкість теж майже ніколи не переключаю. От, коли розряджається, зазвичай зелений, коли десь 25% лишилося, 30-25%, світиться помаранчевим. І коли воно повністю розряджено, червоне. От, така ялинка новорічна. От, так, перша, друга, третя швидкість. Що я хочу сказати, якби, як він себе показує в роботі. На ньому якби і не видно, що ним сильно працюють, бо цим я не дуже сильно працюю, я працюю оцим. Це попередня модель. Цей у мене, якщо я десь цей залишив на об'єкті, цей лежить вдома, я беру, їду на інший об'єкт з цим. Якщо десь цей в інструменті лишився, цей я додатковий беру з собою. <coughs> Значить, що можна сказати? По-перше, вони надійні, вони витримують важкі умови. Слідів тут не видно від шурупів, як забиваються, але часто щось забивається. От. Тобто інструмент Bosch взагалі був надійний, досить дорогий і надійний. Але в іншому це була колись, зараз вийшла нова модель, там щось 215, це 220, до речі. От. 215 ніби має його замінити, але не факт. Коротше, це була флагманська модель, їхня найпотужніша. От, вона є GDX, це з таким патроном, вона є ще під квадрат просто і є просто під простий GDR, здається, патрон. Звичайний, ну як отут, на шестерку, 6,3. Так от, сам інструмент надійний, показує себе добре, але теоретично у нього якби його швидкість, ньютонометри, які він має, такі самі, як у цього. Але цей, по-перше, більш ергономічніший, легший, ну, приємніше цим працювати. Хоча у цього є шнурочок, у нього свій бонус, бачите. О, цей значно швидший і значно потужніший, хоча показники у них там не сильно відрізняються. Але от прям видно, що цей потужніший. Взагалі бошевські імпакти, вони не відрізняються особливою потужністю і швидкістю. Тобто вони пишуть, заявляють одну кількість обертів, але в реальності, коли під нагрузкою починаєш крутити серйозний якийсь болт, конструкційні шурупи великі, він програє тому ж самому девалту, тобто відразу оберти падають, відразу потужність падає. От, але, ну, якби інструмент по-своєму, якби, я ж кажу, його головна фішка — це надійність. Це надійний інструмент, який працює без... Недавно довелось позбутися цієї самої лінійки, тобто попереднє ще там перше покоління, 10 років, воно пішло, більше 10 років такий гайковерт, він пішов в ремонт, просто тому що, ну, якби вже старий, вже у нього не спрацьовував патрон отак от, якщо тобі треба повільно почати, він тупів, він не спрацьовував відразу. Ти протискаєш, а воно нема затримка, нема результату, він з затримкою. Він досі працює, він вже там, цей світодіод тут, світодіоди у тої моделі тут розбиті, вже все, але світить. Просто пластик розбитий. От. Тому, в принципі, інструмент надійний, досить дорогий, але знов таки я на OLX зміг досить дешево взяти його. Якість, по якості взагалі ніякого питання. По інженерним питанням є, якби, може бути краще. Тобто є швидші інструменти, тобто ви швидше будете робити роботу оцим. Це більше буде робити одну і ту саму операцію. Коли ви багато закручуєте, там тисячі шурупів в день, це відчутно. Коли ви берете пачку, там 1000 шурупів і вжик-вжик-вжик, тільки крутите, ну, якби, ним ви зробите менше. Тобто, що ви думаєте, про що? Просто не так багато людей працюють в тому режимі такому крейзі. От. Більшість людей працює в нормальному режимі і їм не потрібна та швидкість. Я скажу навіть для себе, здебільшого, коли я працюю, я працюю не на третій, а на другій швидкості. Ну, бо а нафіг. Третя інколи, якщо десь місце неудобне, то можна трошки не зірвати різьбу, а засадити глибше матеріал. А я люблю, щоб завжди рівненько шурупи закручувались, не перекручувати. От. Тобто, Якби є свої плюси, є мінуси. Мінус — це то, що він не такий швидкий, не такий потужний. Ще мінус — це патрончик. З іншого боку, він такий, типа, модний, інноваційний. От. Але знов таки хочу сказати, що Bosch трохи зажиралися дуже часто. То, що інші, ну, той самий DeWalt чи Makita, якби, ну, Makita, в неї свої глюки, а от DeWalt, Milwaukee, здебільшого DeWalt. То, що це нормальна практика, для Боша це, я не знаю, я фігею, там у них є 12-амперний акумулятор, вони не хочуть, щоб ти його міг поставити на цей імпакт. Я розумію, що такий здоровий акумулятор нафіг не треба ставити, він важкий. Але вдруг я захочу от взяти і поставити. Ну, ні, там треба спиляти зайвий зуб, щоб поставити його на лобзик, на циркулярку. Тільки пару моделей працює з тим акумулятором. Все, там 3-4 моделі із всього їхнього інструментного ряду. От. Ну, це не круто, хлопці і дівчатка. Ну, там торцовку я акумуляторну недавно купив. У неї нема обмежувача глибини. Ну, от, на всіх є, а у цієї, навіть у дешевих там китайських, є обмежувач глибини на протяжки, коли пиляєш. У Боша за 1000 баксів там нема. Ну, як це? Ну, я не розумію, що люди, ну, схаменіться, що за фігня. От, тому, якби, на ваш вибір, вам потрібно чи ні. От, так, поганого нічого сказати не можу. Та й хорошого теж, якби. Просто надійний інструмент, який заробляє гроші. Для мене це не проблема, бо, <coughs> вибачаюсь, я інколи за один день можу заробити стільки, скільки коштує цей інструмент. Тобто, побачив по скидці, о, вау, я собі візьму, хай буде у мене запасний, вдруг щось станеться. Я собі можу дозволити, та й купив. А от, якби, інструмент надійний. В іншому, якась продуктивність чи точність, чи щось будь-що, ну, знов таки. Ви хочете Bluetooth модуль, о, Bluetooth модуль сюди теж ставиться. Виймаємо, викручуємо два шурупа, ставимо сюди, і це якось більш краще продуманий, мені здається, краще зроблений. Оцей мені більше подобається. Він приємніше в руці його тримати. От. Хоча це теж не нова модель, теж на OLX брав, якби. Але я цим задоволений. Якщо є можливість, То я беру DeWalt. Просто у DeWalt акумуляторного інструмента у мене менше. Якщо треба багато інструмента, то йде Bosch. Ну, просто так сталося, що у мене багато акумуляторного інструмента Bosch, там пилка, <coughs> лобзик, це як його шліфовка і так далі. Ну, я, може, в наступних відео вам покажу, розкажу. Сподіваюсь, вам було корисно, сподобалось це відео. Не забувайте підтримувати україномовний контент, бо, як би сказати, це така невдячна справа знімати україномовні відео, бо переглядів дуже мало, ніхто не дивиться. От, але все ж таки я вирішив, що хай буде, поділитись своїм знанням. От. Сподіваюсь, комусь буде корисно з того. От. Свої роздуми пишіть в коментарях, якщо щось маєте зауваження чи якийсь досвід з цим інструментом. От. А я, може, потроху буду виставляти то, що в мене є, чим я користуюся і як воно працює. Може, якісь технології буду в майбутньому показувати, якісь речі там, ідеї там для бізнесу, що робити, можна ще чим займатися. Ну таке. Бажаю всього найкращого. Перемоги, миру нам. Бувайте. Побачимось наступного разу.